Это символ чистоты. Вот э, именно белый цвет для меня ассоциация вот и с чистотой.
Полтавка Галина Скрипай щороку весною приходить до Полтавського аграрного університету, аби сфотографувати цвітіння магнолій.
Если бы был солнечный день, было вообще изумительно. Для Полтавы, конечно, это редкость, что именно в Полтаве растет магнолия и цветет. И цветет она ежегодно, и э, постоянно радует э, всех присутствующих.
Десятиметрове дерево магнолії кобус нині у білих квітах. Цю екзотичну рослину на території університету висадили понад сорок років тому, каже Віктор Самородов.
Всі магнолії е, називають аристократи рослинного світу. І от така дійсно аристократка квітує так прекрасно.
Магнолія – багаторічне дерево і хоча вид екзотичний та спеціального догляду не потребує, каже Віктор Самородов.
На перших початкових етапах поливати треба. У нас молоді магнолії, то ми їх раз ем, за вегетацію підгодовуємо от, розчинними добривами.
Триває період цвітіння магнолії до двох тижнів. Цьогоріч через прохолодну погоду він почався із запізненням, розповів Віктор Самородов. Зазвичай розквітає дерево на початку квітня.
У магнолій в них закладаються неравномірно квіткові бруньки. І от ті перші розкрилися, і ми бачимо, от, другі он ще у бутоні, і ще такі, з яких лусочки не поопадали. До появи листків квітує. Якби тло було листкове, ну це не так би сприймалося.
На території Полтавського аграрного університету росте чотири таких дерева, квітує поки лише одне.
Ця магнолія, вона кожного року утворює плоди і насіння. І ми це насіння передаємо. З нашого насіння вже по Полтаві є десяток, як не більше, магнолій.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.